Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні оглянемо машинний гвинтовий мітчик М5 з кроком 0,8 швидкоріжучої сталі від німецького виробника VOLKEL. Мітчик виготовлений за стандартом DIN 376 та має форму С. Мітчик має посилений хвостовик, що дозволяє йому працювати з різними типами матеріалів, як на ЧПК верстатах, так і на універсальних верстатах. Вироблений цей мітчик з швидкоріжучої сталі HSSE. Мітчик має наступні характеристики: діаметр хвостовика 3,5 мм, квадрат хвостовика 2,7 мм, загальна довжина 70 мм, довжина ріжучої частини 16 мм, допуск ISO 2 або 6H. Цим мітчиком нарізають метричну праву різьбу з основним кроком 0,8. Мітчик має гвинтову форму для нарізання метричної різьби у глухих отворах. Гвинтова форма мітчика через бокові канали виводить стружку та зайву охолоджувальну рідину з зони різання, що дає можливість якісно нарізати різьбу у глухих отворах. Для довготривалої роботи мітчика рекомендуємо використовувати охолоджувальну рідину, яка буде виводити стружку та охолоджувати зону різання. Для роботи мітчика М5 потрібно попередньо зробити отвір свердлом діаметром 4,2 мм, яке ми також можемо вам запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З ними швидко, надійно та якісно.